Ну, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати KATERYNA HILEVSKA, я вже два роки живу в Америці, а саме в Нью-Йорку. І сьогодні я вам розкажу про плюси і мінуси життя в цьому місті. Перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати всім, хто приймав участь у розіграші в моєму попередньому відео. Як і обіцяла, ось два переможця, яким я надішлю подарунки. Не буду довго затягувати плюси і мінуси життя в Нью-Йорку. Поїхали! Ну що ж, почнемо з плюсів. Першим і найбільшим для мене є це відчуття того, що ти живеш як в кіно. Будь-хто, хто не народився в Америці, але виріс на голлівудських фільмах, в Нью-Йорку відчуває, як кадр оживає. Ти вперше йдеш по Таймс-сквер і відчуваєш себе героєм з «Один дома два». Купуєш каву в маленькому кафе, де зав'язується розмова з офіціантом, і ти згадуєш мільйон сцен, де головні герої фільмів робили те ж саме. Жовті таксі, пожежні сходи на фасадах, вуличні музиканти – все це здається нереальним, ніби ти опинився в кіно. <laughs> Серйозно? Я впевнена, що перший рік більшість емігрантів проживають всі мінуси життя в Нью-Йорку романтизовано. Для прикладу, таким умовним багатством в Нью-Йорку вважається мати пральну машинку вдома. Більшість, особливо спочатку, її не мають, доводиться прати в ландроматах. Я пам'ятаю свій перший момент зустрічі з ландроматом. Я чекала, поки випереться мій одяг, я стояла на вулиці, пила каву і просто зачаровано дивилась на звичайну вулицю Нью-Йорку. На той момент оце відчуття, що ти бачиш цей шкільний автобус вперше, помаранчевий світлофор, все здається якимось максимально нереальним, і тебе заповнює оце відчуття, що ти справді головний герой в цьому фільмі. Так тривало недовго. З часом прийшло розуміння того, що переможці <laughs> життя в Нью-Йорку виглядають не так, але ось ця романтизація всіх недоліків трошечки залишилася. Наприклад, ці постійні звуки пожежних машин, особливо вночі. Немає абсолютно ніякого логічного пояснення, чому так голосно, якщо місто пусте і, власне, в цьому немає сенсу. Але, чесно кажучи, кожного разу прокидаючись, я думаю, це просто звук цього міста, і це можна насправді пробачити йому. Чого я не можу пробачити цьому місцю? Це величезну кількість безхатьок, І людей з психічними захворюваннями на вулицях міста. В метро вони можуть агресивно кричати, говорити самі з собою і навіть створювати конфліктні ситуації. Спочатку це насправді шокує, але потім стає буденністю. Перше, що мені сказали по приїзду в Нью-Йорк, не робити eye contact, такий зоровий контакт з цими людьми. Адже це дає їм умовне відчуття того, що у вас вже налагодилися якісь стосунки, і вони можуть починати з вами комунікацію. Чесно кажучи, це дуже розповсюджена історія. Я дуже часто помічаю, як в метро люди просто ніколи не дивляться їм в очі, і навіть створюється оцей ефект, нібито їх не існує. На жаль, часто бувають ситуації, в яких просто робити вигляд, що їх немає навколо, не виходить. Один знайомий розповів мені історію, яка трапилася з ними в метро. Він їхав додому, і в нього була, був пакет з їжею з собою, тобто такі бокси з прозорими кришками. До нього підійшов бездомний, абсолютно нічого не говорячи, відкрив його пакет, почав діставати звідти цю їжу, вибрав собі декілька боксів, забрав і просто пішов. Ну, типу, чесно, мабуть, у вас виникає питання, а чому він нічого не робив? І, власне, це і є оце якесь умовне правило збереження себе, я не знаю. Тобто ти стараєшся максимально не входити в контакт з цими людьми, адже більшість з них справді хворі, і ти ніколи не, не розумієш, що чекати від них. Тому, звичайно, що в цей момент, по-перше, мабуть, він був шокований. По-друге, ну що максимально може зробити ця людина? Вона забере їжу, яку захоче, і все. А якщо ти почнеш входити в якісь стосунки, в якісь пояснювати щось і тому подібне, це може закінчитися гірше. Тому більшість людей ігнорують, але я просто можу уявити собі обличчя цієї людини, <laughs> яка спостерігала, як собі безхатько вибирає, що з його їжі буде сьогодні на вечерю. От така от історія. Однією з головних причин великої кількості бездомних з психічними розладами в Нью-Йорку стало закриття психічних лікарень у другій половині двадцятого століття. Це було частково пов'язано з розвитком нових медикаментів, які дозволяли контролювати деякі психічні розлади без госпіталізації. Водночас політики прагнули скоротити державні витрати на психіатричні установи. Проблема в тому, що альтернативна система підтримки для цих людей так до кінця і не була сформована. Дуже багато людей з серйозними психічними захворюваннями опинилися на вулиці. Найбільше з цією проблемою стикнувся Нью-Йорк через те, що вартість житла тут дуже висока і, в принципі, саме життя теж, дуже багато цих хворих людей опинилися на вулицях.
І досі там знаходяться. У Нью-Йорку ця проблема особливо помітна через високу вартість житла. Дуже багато людей без діагнозу не можуть госпіталізувати. І, власне, на лікування і просто проживання коштів у них немає, і вони опиняються на вулиці. Ще один з лайфхаків, які я отримала живучи тут, це те, що потрібно мати з собою завжди дрібні гроші. Через те, що багато безхатьок підпрацьовують. Вони можуть відкривати двері в магазин, особливо це практикується посеред ночі. І якщо ти не даси їм якісь кишенькові гроші, то, власне, це може закінчитися не дуже приємно. Дуже популярним тут є ось цей додаток, який показує, що відбувається зараз навколо вас. Тобто там можуть показувати якісь вбивства, пожежі, пограбування в районі, в якому ви зараз знаходитеся, або ж в якому ви живете. Дуже багато моїх знайомих користуються цим додатком. Я, якщо чесно, ні, бо мені страшніше знати, <laughs> ніж не знати. Якщо чисто моя думка про небезпеку в Нью-Йорку, так, звичайно, тут дуже багато бездомних, і вони справді часто хворі психічно, і, ну, краще в цю комунікацію не вступати. Але якщо ми говоримо про пограбування чи вбивства, пожежі і тому подібне, я не думаю, що їх тут надзвичайно багато. Тут просто дуже велика кількість людей, і якщо ми поділимо цю кількість людей на кількість того, що відбувається, я думаю, що це в середньому буде дорівнювати рівню будь-якого великого міста. Перейдемо до чогось позитивного, і це другий плюс життя в Нью-Йорку. Я його називаю лайфстайл на будь-який смак. Нью-Йорк – це не просто місто, це нескінченний атракціон, в якому кожен може знайти щось для себе. Тут немає поняття правильно чи неправильно. Правильним є те, що підходить саме для тебе. Хочеш тусуватися до світанку в підпільних барах Брукліна, чи віддаєш перевагу ранковій йозі та смузі? Тут можливо абсолютно все. І головне, що тут просто неможливо сказати мені нудно. Навіть якщо тобі здається, що ти бачив вже абсолютно все, це місто знайде, чим тебе здивувати. Що здивувало особисто мене, це те, що тут не прийнято відвідувати заклади повторно. Мешканці Нью-Йорку розуміють, що ресторанів, барів, клубів набагато більше, ніж часу для того, щоб їх відвідувати. І тому вони полюбляють ходити в нові. Саме тому тут такі гучні відкриття нових ресторанів і такі величезні черги, коли щось стає популярним. І з цього, власне, і випливає мінус номер два.
Дорого. Прямо дуже, дуже, дуже дорого. Так, я розумію, що за цей лайфстайл потрібно платити. І кожен, хто хоче тут жити, теж має з цим змиритися. Найбільшою, на мій погляд, статтею витрат є житло. джі пі ті мені показав, що оренда однокімнатної квартири в середньому в Нью-Йорку обходиться в три триста. Чи згодна я з цим? Мабуть, що ні. Найменш, ну хоча ми давайте говоримо про якусь адекватну квартиру, тобто ми не говоримо про підвальні приміщення, бейсменти і тому подібне. Найдешевше, що я бачила за однокімнатну квартиру, це було тисяча вісімсот. Найбільше, що я бачила за однокімнатну квартиру, це було вісімдесят. Тобто, якщо ми це додамо і поділимо на два, звичайно, що не вийде три триста. Я думаю, що це насправді трошечки застаріла інформація. Але давайте я вам просто покажу, що зараз на Манхеттені можна отримати за три триста. От, наприклад, варіант <laughs> номер один. Цікаво, правда? Якщо уявити собі цю ціну в іншому місті, мабуть, малюється якась зовсім інша картинка. Ось іще декілька. Це шокує, це так, але це місто справді пропонує за такі, ну, достатньо великі кошти, аж наскільки не дуже умови. Якщо ви хочете за три триста жити достатньо добре в однокімнатній квартирі, вам потрібно звернути свою увагу на інші частинки Нью-Йорку. Це може бути Бруклін, я би рекомендувала в кращому випадку Бруклін. Звичайно, що може бути Бронкс, Квінс і тому подібне. Там, звичайно, що рівень вашого житла буде вищий, але є ймовірність жити в поганому районі. Про це я можу зняти окреме відео, адже я просто обожнюю дивитися оці всі відео apartment hunting. Я, чесно кажучи, теж хотіла таке зняти. У мене в цьому місяці закінчується оренда мого житла, і я планувала переїздити і знімати це відео. На жаль, <laughs> я залишаюсь, ну точніше, не на жаль, на краще. На жаль, для контенту, мабуть, що <laughs> на щастя для мене. Але я, можливо, покажу вам ті варіанти, які я дивилася до цього житла, і можу вам показати ще декілька, в яких я жила перед цим. Тому, якщо вам це цікаво, будь ласочка, пишіть мені в коментарях. Я не вважаю, що прям дуже великою статтею витрат є комунальні послуги, але от вам мій рахунок за світло в цьому місяці. <laughs> Такий трошки шокуючий. Звичайно, це через те, що ми опалюємося за допомогою кондиціонерів. У більшості людей, мабуть, він би був інший, але уявіть собі, що в якомусь місті, для прикладу в Україні, ви можете напалити світло на чотириста п'ятдесят доларів. До речі, це реально? Бо я знаю, що ціни виросли. Напишіть, якщо ви з України, скільки ви витрачаєте хоча б за, наприклад, світло.
Забагато клянчу, та? <laughs> Пишіть мені й пишіть. Наступна частинка витрат – це транспорт. Тут абсолютно не обов'язково мати своє авто, але давайте я вам покажу трошечки, якщо ви раптом вирішили. В середньому просто за страхування ви заплатите від сімсот до тисячі доларів, що, ну, дуже багато. Чому так, я вам розкажу трошечки пізніше, але теж доплюсуємо це в наш місячний бюджет, і сума достатньо кругленька. Коли ми говоримо про витрати, також обов'язково додавати в Америці медичне страхування. В Нью-Йорку за нього потрібно буде заплатити п'ятсот-шістсот доларів в середньому. Тобто, якщо ми навіть не включаємо те, що ми тусовщики, <laughs> будемо дегустувати різні страви в класних ресторанах, ми захочемо сто відсотків подивитися щось класне, і оці всі статті бюджету додаткові, навіть просто для того, щоб зняти квартиру, заплатити комунальні послуги, можливо, мати машину, ми навіть не говорили про пальне, тобто тільки про страхування, і трошечки убезпечити, власне, своє здоров'я для, за допомогою страхування, вже виходить дуже-дуже-дуже кругленька сума. джі пі ті сказав, що для комфортного життя одній людині в Нью-Йорку потрібно дві-три тисячі. Але, чесно кажучи, з моїх підрахунків, це набагато більше. Ну і раз ми вже почали говорити за авто, перейдемо до ще одної переваги цього міста, і це громадський транспорт. Насправді, тут абсолютно не потрібно мати своє авто. По-перше, цілодобове метро. Так, ви можете в ньому зустріти чималенько диваків, але воно працює двадцять чотири на сім, воно дуже дешеве і може доставити вас в будь-яку точку цього міста. Що здивувало особисто мене, це те, що тут функціонує дуже багато автобусів, і вони теж достатньо, ну, вони насправді коштують точно так само, як і метро. Це, якщо я не помиляюсь, бо я <laughs> трошки давно використовувала цей метод пересування, але це було два дев'яносто. Тобто, що в метро, що в автобусі, ціна однакова і дуже-дуже бюджетна. Також мій фаворит, просто найкращий вид пересування, який існує для мене особисто, це пароми. Це просто щось неймовірне. Я обов'язково вас ще звожу на паром. Це прям... Мені здається, що якби я була екскурсоводом, мої екскурсії починались би з паромів. Щось неймовірне. А вони існують як безкоштовні, так і платні. По ціні я вам не буду розписувати це все, але це теж достатньо бюджетно. А якщо потрібно дістатись кудись швидше або комфортніше, існує Uber або таксі.
Дуже багато людей використовують це саме вночі, чисто заради безпеки. Також, звичайно, є можливість брати авто в оренду. В середньому це коштує від вісімдесяти доларів до двохсот, мабуть, за добу. Я рахувала для себе з тим, як я використовую громадський транспорт, і як я використовую Uber, і скільки разів мені потрібно авто для того, щоб виїхати за місто чи ще кудись, мені набагато дешевше обходиться ось це все, ніж просто навіть страховка за машину. Ну, тобто, якщо я зараз буду платити вісімсот тисячу просто за страхування, ми ще додамо обслуговування машини, ми ще додамо пальне, і це обійдеться набагато дорожче. І тому дуже багато людей, точно так само, як я, вибирають просто не мати авто в Нью-Йорку. Наступний мінус – це відсутність паркування. Мабуть, тут можна знайти абсолютно все швидше, <laughs> ніж паркомісце. Це постійний біль. Безкоштовні паркомісця знайти майже неможливо, а навіть якщо ви їх знайдете, з'являються всі ці історії з прибиранням вулиць, тобто вам потрібно перепарковуватися, дуже багато нюансів, і це справді задачка з зірочкою. Також ти постійно конкуруєш з пожежними гідрантами за ці паркомісця. Паркування в гаражі тут задоволення теж не з дешевих. В середньому це може коштувати вам від чотирьохсот до тисячі доларів, в залежності від того, де потрібно саме це місце – в Манхеттені, Брукліні чи в інших частинах Нью-Йорку. Дуже популярним тут є паркування не там, знаєте, там, де не можна. Я розумію, чому, бо це справді справжній квест знайти місце для парковки, але в цьому випадку дуже багато разів вам світить штраф або ж навіть евакуація авто. Тому більшість нью-йоркців вибирають життя без автомобіля. Хоча звідки тоді скільки цих авто на вулицях? Реальний парадокс. Ну і наступний пункт теж для мене є трошечки парадоксальним. До плюсів цього міста я можу віднести підтримку малозабезпечених. Попри шалені ціни, Нью-Йорк має велику програму підтримки для людей, які опинилися в скрутних становищах. Тут діє безліч програм, які допомагають людям з їжею, страхуванням та навіть тимчасовим житлом. Почнемо з безкоштовного медичного страхування. Люди з низьким заробітком мають цю функцію. Вони можуть подаватися на безкоштовне або дуже дешеве страхування. Це називається Medicaid або N I C Care. Воно покриває насправді більшість медичних послуг, візитів до лікаря, а навіть виклик швидкої допомоги. Чому я сказала, що це ще одне, що я вважаю парадоксальним? Тому що, на мій погляд, в Нью-Йорку неможливо залишитися без даху над головою та без їжі.
Працює дуже багато програм, які забезпечують їжею, існують фудбанки. Також для малозабезпечених є така опція, як фудстемпи. Коли вам дають карту з певною сумою коштів на ній, ви можете ходити в магазини і розраховуватися нею. Точно так само, якщо ви доведете, що ви не можете оплачувати своє житло, вам нададуть соціальну допомогу. Тобто є можливість покривання частково орендної плати. Якщо ви не можете сплачувати взагалі нічого, як на мене, така остання крайня опція – це безкоштовні шелтери для людей, які не можуть забезпечити собі житло. Тобто, якщо подивитися на це з цих всіх боків, то насправді дуже складно, я би сказала, майже неможливо стати безхатьком. І повертаючись назад в той мінус, про який я вам вже говорила, це справді люди з психічними хворобами, саме тому вони опиняються на вулицях. Якщо ми говоримо про звичайних здорових людей, то місто, в принципі, дає таку подушку безпеки для людей, які знаходяться в такому скрутному тимчасовому становищі. І виходячи з цього, ми переходимо до наступного мінуса життя в цьому місті. Це високі податки, що насправді частково дорівнює ціні цієї соціальної підтримки. Так, здебільшого ці податки йдуть на розвиток інфраструктури, але також і на підтримку соціальних програм, і частково на ту саму допомогу малозабезпеченим. Для середньостатистичного жителя Нью-Йорка це означає, що велика кількість його зарплати зникає ще до того, як потрапляє на банківський рахунок. Насправді, майже кожен американець від трьох до чотирьох-п'яти місяців в рік працює тільки для того, щоб покрити саме податки. Податки в Нью-Йорку одні з найвищих у США. Крім федерального прибуткового податку, жителі міста платять штатний податок до десяти відсотків і додатковий міський податок до чотирьох відсотків. А якщо ви власник бізнесу або фрілансер, то витрати ще більші. Додайте до цього податок з продажу в середньому десь дев'ять відсотків, що включений майже у все, що ми купуємо, і стає зрозумілим, чому життя в Нью-Йорку дороге не тільки через ціни, а ще й через податковий тиск. Тут мав бути жарт про те, що вигідніше живеться людям, в яких є сім'я і діти, адже податки тоді менші і є на що списувати. Тому якщо ви мріяли про таку довгоочікувану, довгожданну пропозицію, Будь ласка, вітаємо вас у Нью-Йорку. Тут безліч чоловіків <laughs> теж мріють про одруження, але зовсім не з романтичної сторони. Ну що ж, і зафіналимо, звичайно, що головним плюсом для всіх людей, які вибирають це місто для життя. І це можливості. Нью-Йорк – це не просто місто, це середовище, у якому успіх передається просто в повітрі. Якщо ти хочеш стати кращим, тут автоматично навколо тебе сформується багато людей, які вже на декілька кроків попереду. Дуже часто я чую історії, коли розповідають, що минулий колега по роботі зараз вже мільйонер або навіть мільярдер. Сюди приїжджають не просто жити, будувати кар'єру, втілювати мрії та оточувати себе людьми, які рухаються в тому самому напрямку. Це реально неймовірне магічне місце, де просто на вулиці ти можеш зустріти будь-кого. Головне вчасно цим скористатися. Особисто я продовжую бути шалено закохана в це місто. А якщо ви ні, обов'язково підпишіться, адже в наступному відео я вам покажу Нью-Йорк моїми очима. Також поставте лайк і напишіть в коментарях, що ще цікаво вам дізнатися, і я обов'язково розкажу. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. До зустрічі! Па-па!